Марина Поплавська, ти її називала своєю подругою.
Це настільки крута людина була, знаєш, вона настільки вірила в дизель-шоу, вона каже, оце коли нам буде 20 років, і вона постійно це казала. Вона була настільки крута, я не знаю. Ну, просто коли це все відбулося, ну, ти ж там звертаєшся там до астрологів, до ще до когось, типу, чому це трапилось? Тому що вона зазвичай, ми ж їхали через Житомир, вона зазвичай в Житомирі виходила.
Угу.
Ну, зазвичай. І чому вона сиділа спереду? Тому що вона слідкувала, щоб водій не заснув. І чому це сталося? Тому що вона дуже любила міряти тиск.
Угу.
І якраз в цей час вона сиділа спереду, вона з ним розмовляла, а потім вона захотіла поміряти тиск. І вона відволіклася, і через це, ну, так сталося.
Ти віриш в долю? Що така доля?
Так, я, мабуть, фаталіст, тому що я вірю в долю.
Ти віриш в те, що така у неї була доля?
Мабуть, так, але це дуже жахлива доля.